Добрий день, діти! Ваші тата, а також мами кожного ранку йдуть на роботу. Вони володіють кожною своєю професією, будують дома, працюють водіями, парикмахерами, вчителями та іншими. Професії дуже важливі і потрібні. В сучасний час нема обмежень на чоловічу роботу чи жіночу. Поліцейським або лікарем може працювати і чоловік, і жінка. Це пожежник. Якщо десь пожежа, він вмить приїжджає, вогонь небезпечний водою поливає. Пожежник сміливо рятує людей, а нам варто знати номер ось цей 101. Це вчитель. Як багато треба знати, скільки знань потрібно мати. Діти в школу потрапляють, там їх і всьому навчають. Вчитель вчить тебе читати, рахувати і писати. Це будівельник. Всі ми маємо будинки, їх цеглинка до цеглинки будівельники будують, споруджають, ремонтують. Трудяться вони завзято, щоб домів було багато. Це лікар. Можна сильно захворіти, горло, голова боліти, ніби чарівник тоді не кине лікар у біді. Він хвороби всі лікує, від недуг тяжких рятує. Це продавчиня. Вміє справно рахувати і товар пропонувати. Хліб, цукерки, олівець продає нам продавець. Це перукар. Перукар волосся підстригає, зачіски на пам'ять знає. Для красунь дівчаток і усіх хлоп'яток. Це швачка. Хто одежу шиє всім, і дорослим, і малим, дружить з голкою й тканиною, строчить швейною машиною. Це водій. Тисне вчасно, гальмо й газ, відвезе усюди нас. Для доріг він хлопець свій, за кермом сидить водій. Діти, а ви знаєте, ким працюють ваші батьки і яку роботу вони виконують? Запитайте своїх батьків і розкажіть мені.